Провела дітей до школи. Он їхній автобус. Ось, іду. А чим ж закінчилась моя розмова з доставкою? Ніхто мені нічого не повідомив, нічого не прийшло мені, ніхто мені не телефонував. Я вчора зателефонувала у другій половині дня. Ой, попала, слава Богу, на більш адекватного співробітника гарячої лінії IKEA. І він мені просто перезамовив стул дитячий. Вже зробив замовлення 5 листопада. Стул повинен бути у мене з доставкою, швидкою, коротше, доставкою. Забула якою, коротше, не їхньою. От, щоб швидше стул прийшов. Побалакали з ним. Такий дуже файний хлопець, чоловік. Ось. Навіть мені декілька слів сказав на українській мові. Добрий вечір. Я така, ага, ми з України. <laughs> Ось. Так що отак. Чекаємо зараз на доставку. Сьогодні 31, Хеллоуін. Треба доприкрашати ще трошечки будинок. Ой, не знаю, коли діти будуть ходити по ці конфети, але хочемо і плануємо ходити. От. Так що отак от. Прогріваються, машини замерзли. Трава замерзла, холодно. На кришах іній. Коротше, да, мінус. Мінус, не пам'ятаю скільки там, чи 3, чи 4. Але, слава Богу, вітру нема, тому нормально. Навіть я б не сказала прям, що дуже-дуже холодно. Ну, холодно, все, просто холодно. Відвалився наш рот. Я дуже багато прикрас не купляла в цьому році. Вже наступного. От у нас є такий чоловік. Чоловік. А, чоловік вчора такий, ой Боже, там якийсь гном мені був, каже. <laughs> Посміялись павучки наші. Ось. Вони на сонечку так сіяють, світяться. Класно. І цей кошмар нас захищає, <laughs> охоронець нашого будинку. Ось. Так що все закінчилось з приводу моєї доставки дуже-дуже добре. Я задоволена. Ну, коли воно прийде, я буду взагалі задоволена. Але вже хоч щось.